Сьогодні ми маємо особливу радість. Господь приготував для нас свій стіл і трапезу, і за доброю традицією нагадуємо нашому Богові, що за доброю традицією хочу нагадати церкві, що цей стіл – це не просто стіл Пресвітеріанської церкви, але це стіл Господній, і хліб та вино, <clears throat> вони є ознаками тіла та крові нашого Спасителя Христа, яким Він нас і годує. І дякуємо, що Бог, Він дав свого Духа Святого, який і доносить до нас знання про тіло і кров нашого Спасителя Христа. Бо через наші людські зусилля ми не спроможні на таку благодать. Ми не спроможні зробити такий крок для того, щоб достигнути самим Бога. Але Він знайшов вихід, Він знайшов шлях, яким чином Він годує нас собою. І тому це особлива трапеза. Ми говоримо, це пир справжній, це справжня радість, яку ми маємо від нашого Господа, що Він сам приходить до нас. І приходить таким чином для того, щоб ми навіть розумом своїм могли зрозуміти, наскільки Він близький до кожного з нас. Хочу сьогодні нагадати вам уривок з листа апостола Павла до Коринфської церкви, де він нагадує про заповідь Господню. Бо від самого початку через апостолів ця заповідь, вона була започаткована у кожній церкві, і люди збиралися і не тільки славили Бога, не тільки з молитвами зверталися до Нього, не тільки чули свідоцтво про те, яким чином Господь відкривається через їхнє життя, не тільки поєднувалися у служінні, але вони завжди мали особливе спілкування між собою. І як говорить інша книга, книга «Діяння апостолів», то були церкви, які збиралися при кожній нагоді і проповідувати Слово Боже, і для того, щоб творити Євхаристію, тобто причастя. І у певний час, під час тієї вечері, людина, яка була на це поставлена, вона благословляла хліб та вино як тіло і кров Господа Ісуса Христа. Але у тому листі, що Павло звертається до церкви у місті Коринф, ми можемо побачити певну критику, бо заповідь, яка мала єднати церкву, там, у цьому місті вона виконувалася таким чином, що вона приводила до протилежних результатів, вона роз'єднувала церкву на так званих людей вищого гатунку і нижчого.
І тому Павло, він написав цього листа і звернувся і ще раз нагадав про саме ту заповідь, яку дав Христос, щоб люди не змінювали її, але приймали її усім серцем, прикладали до свого розуму і серця, і таким чином використовували цю заповідь, що вона славила Бога і єднала Божу церкву. І ось що він нагадує <clears throat> у цьому листі. «Бо прийняв я від Господа, що вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе. І так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той собі суд робить. Той суд собі їсть і п'є. Отак він каже. <clears throat> О. Так. Угу. Тож, звертаючи на Слово Боже, ми можемо побачити, що ця заповідь, яку Господь дав своїй церкві, вона не тільки є важливою, вона не тільки є необхідною, вона не тільки має виконуватися, але, як ми можемо побачити, вона має виконуватися свідомо. Тобто кожна людина, яка має доступ до вечері Господньої, так само називається Євхаристія чи переломлення хліба, ця людина має приготуватися до цієї події. І готуючись, вона має дивитися не на іншу людину, не на життя інших людей, а перш за все вона має повернути свій погляд у своє власне серце. Як каже Павло, нехай людина випробовує себе. І коли ми говоримо про випробування, то маємо на увазі певні конкретні речі у нашому житті, коли ми дивимося на ті рішення, які ми приймаємо, Коли ми задаємося питанням, чому ми робимо той чи інший вибір у нашому житті, чи перебуває у нашому серці справжня любов, подібна тієї любові, що є у нашому Христі, як ми приймаємо наших ближніх, як ми приймаємо їхні гріхи, наприклад, якщо вони це роблять, чи проявляємо ми смирення перед Господом Богом і звертаємо увагу на конкретні обставини, на те, як ми використовуємо, наприклад, свій час, який є у нас. І чому ми приділяємо більше часу у нашому житті, бо це і є от такі реальні пріоритети нашого життя, незважаючи на те, що ми можемо говорити іншим людям. І ось саме ті речі, вони мають не тільки відкрити людині, може, що добре, чи певні проблеми, які є у її житті цієї людини, але я думаю, що ось цей свідомий аналіз життя, він має показати людині, наскільки вона має потребу у Христі. Бо наша невідповідність тим та іншим речам, вона не просто відкриває, наприклад, якісь помилки, які ми робимо в нашому житті, чи гріхи. Але наша невідповідність, коли ми рівняємо людину із Богом, коли ми рівняємо себе, конкретну людину, із Божою волею, із тим, що говорить чи до чого закликає Слово Боже, це не тільки річ, яка вказує на нашу невідповідність, але одночасно вона показує, наскільки великою є наша потреба у Бозі, бо без Нього ми ніколи не станемо відповідними до Божого Слова, ми ніколи не станемо людьми бездоганними. Наша бездоганність, як віруючих людей, чи є дарунок, який ми маємо від Нього, бо приходимо до Христа, бо звертаємося до Божого Слова, бо звертаємося до засобів благодаті, як сьогодні таким засобом є цей стіл. Тож Павло закликає, і Слово Боже, як ви чули зараз уривок з Псалма 138, завжди закликає людину звертатися для Бога, щоб побачити свій шлях Його очима. І, звісно, коли ми говоримо про це, то ті роздуми, з якими ми маємо звертатися до Бога, вони з іншого боку і є молитвою, чи проявляються через нашу молитву. Бо коли людина, вона звертається сама до себе, то це просто роздум. Але коли вона Розглядує власне життя, звертаючись до Бога, то це є певна молитва. Це є сповідання чи визнання от тієї віри, справжньої віри, що ми маємо у своєму серці. І Слово Боже, воно говорить про те, що ось таке звернення, щире звернення до Бога, це є якби певна така духовна жертва по відношенню до Нього, такий якби духовний фіміам, який від людини він піднімається до Божого серця. Саме про це говорить Павло у іншому своєму листі. І також це нагадування про ті священнодійства, що вони відбувалися у храмі колись під час дії Старого Заповіту, коли священник, заходячи до храму, він запалював вогнище на особливому жертовнику, на якому не було звичайної жертви, але там знаходилися речі, які мали дуже приємний запах. І коли вони запалювалися, то цей запах він піднімався до Бога. І що особливо, що ось ця жертва, вона приносилася не тільки коли сам священик він мав звертатися до Бога з молитвою, але ще він робив це приношення Богу, коли до нього приходила людина, яка свідомо каялася в своєму гріхі, коли вона приходила для того, щоб принести жертву за гріх, але робили це свідомо, не тому, що інша людина примусила її це зробити, але коли її власне серце через роздуми і звернення до Бога кликало її прийти і визнати перед Богом цей гріх, для того, щоб не тільки була заплачена певна жертва, але й для того, щоб жертва радості, радості того, що Господь Він приймає цю жертву разом із серцем тієї людини. Оця радість, вона виявлялась через особливе приношення, яке робив священик, заходячи вже до самого храму. І про це саме і говорить Христос, коли розказує притчу про блудного сина, пам'ятаєте, притча, яка завершується великою радістю, і Христос, Він говорить, що подібно до того, як той батько, він радів, що син, який майже вмер, повернувся до нього і не просто живим, а знову народженим, духовно народженим. Отак він каже, і радість відбувається на небесах, коли людина свідома, вона звертається до Бога і приходить саме такою, яка вона є, грішником, який бажає отримати прощення і правду від самого Бога.
Тож це духовний фіміам. Ще хочу звернути увагу на те, що ось таке свідоме звернення людини до Бога, яке готує серце до того, щоб прийняти тіло і кров Христа, воно має мати у собі певні акценти. Що я маю на увазі? Ну, якщо ви бачите фото, там, бачите, два хлопчики стоять. Я зробив це фото, ну, буквально 2 чи 3 дні назад, йшов дощик, я був у машині, і з під'їзду вийшов один хлопчик, мав у руках тетрадку для того, щоб показати своєму другові молитву, яку їм дали вивчити у школі. То була молитва «Отче наш». І він почав вголос читати цю молитву. Ну і я думаю, ви самі здогадаєтесь, як він її читав, цю молитву. Хто вміє бистро-бистро, швидко розмовляти? «Отче наш», коротше, да, він був дуже гордий тим, що він її швидко вивчив, але те, як він читав її, було зрозуміло, що він робить це несвідомо. Він лише усвідомлював, якби, ну, він гордився собою, що в нього це є, що він може її швидко прочитати, але, звісно, як молитва вона не звучала. Дуже швидко він її прочитав, от, і потім вони вже почали говорити щось про інше. <clears throat> Але коли віруюча людина, вона звертається, наприклад, і до такої молитви, то вона робить певні акценти. І от ввечері, коли ми кожного вечора у Зумі збираємося разом, ми завершуємо цю нашу молитву, молитву «Отче наш». І зазвичай є хтось, хто завершує цю нашу молитву, він веде, він перший каже ті і інші фрази. І що ми можемо почути? Це не просто побистріше прочитати цю молитву, але можемо почути певні акценти. Коли людина, наприклад, каже: «Отче наш», роблячи наголос на тому, що ми звертаємося до нашого Небесного Батька, який перш за все для нас є Батьком, що є на небі. І далі наступний акцент: «Нехай святиться ім'я Твоє». Тобто нехай Твоє ім'я займає в нашому житті особливе місце. Да? І ось можна почути, що коли людина, вона свідомо звертається до Бога, то вона робить певні акценти, акценти, які говорять про те, що вона свідомо звертається до Бога, що ця молитва, вона не є якимось талісманом, якоюсь магією, через яку відбувається єднання людини з Богом, чи людина отримує від Бога певні засоби для того, щоб задовольнити свої потреби.
Але ця молитва, вона є продовженням її власних слів, її власних думок, бо вона робить це свідомо, розуміючи, що якщо не прийде Боже Царство в її житті, то не буде порядку, не буде сили для того, щоб вона не тільки навела порядок у власному житті, але була благословенням для тих людей, що знаходяться поряд. Третя річ, це треба сказати, що така молитва, вона несе у собі, чи таке звернення, вона несе у собі свідомі прохання. І я вже сказав про те, що коли людина звертається до Бога, вона, звісно, може просити про здоров'я, може просити про якісь речі, що допомагають їй задовольнити свої звичайні потреби, чи може молитися за іншу людину. Але свідомі прохання, перш за все, вони означають, що людина, звертаючись до Бога, вона розуміє, перш за все, до кого вона звертається і яка є воля нашого Небесного Батька по відношенню до цього світу і до кожного з нас. І Його бажання, перш за все, щоб Його правда і Його присутність у нашому житті були повними. Тому Христос і говорить у Нагорній проповіді: коли будете звертатися до Бога, то перш за все моліться про те, щоб Боже Царство прийшло до вашого життя, щоб Його воля була першою. Бо Він, знаючи ваше серце, Він знає і усі інші ваші потреби. Тож, коли буде головне, коли Господь буде царювати у вашому житті, то і все інше воно прийде разом із Ним. Ну і нарешті, наші роздуми перед лицем Бога – це також можливість отримати і силу для того, щоб зробити твердий чи свідомий вибір. І сьогодні, коли я говорив про приношення, вже фактично говорив вам про це, як Христос, Він приймає свідоме рішення. І незважаючи на те, що для Нього прийняти гріхи інших людей – це є страшне приниження, але прийняти волю Божу для Нього є такою великою честю, яка покриває собою те приниження, що Він приймає, приймаючи наші гріхи. І тому Христос, Він робить твердий вибір прийняти Божу волю повністю від початку до кінця, для того, щоб через Його приниження не тільки ми отримали викуплення, але й відкрилася велич Божої любові, Божої правди і вірності до всього світові. І саме про це закликає апостол Павло і Христос, коли дає заповідь про переломлення хліба, для того, щоб зробити нас сильними у нашому житті, приймати саме такий свідомий і твердий вибір, як його зробив і Христос.
Тиждень назад я вам говорив про смирення Христа. Я говорив, що завдяки цьому смиренню сам Бог, Він діє через Христа у всій своїй повноті. І ми бачимо і приймаємо дари цієї небесної батьківської любові. Я говорив про те, що і для Божої людини важливо мати цей дар у своєму житті, бо коли ми смиряємося перед Богом, то таким чином і Христос, який має всю владу, який пізнав Божу любов і виконав своє служіння від початку до кінця, Він діє у нашому житті по відношенню до тих людей, що ми до них відкриті. Але як отримати це смирення? Як змиритися перед Богом настільки, наскільки змирився Христос? Бо самі по собі ми цього не можемо робити. Ми можемо відчувати супротив по відношенню до Божої волі, бо як же бути з нашим власним життям і нашими бажаннями? І саме ось таке смирення і є тим подарунком, що Христос робить по відношенню до нас. Саме для того Він і започаткував цю вечерю Господню, для того, щоб замешкати у наших серцях і таким чином своєю силою, своєю перемогою зробити сильними і нас. Тому Павло у своєму зверненні до Єфеської церкви, він прямо так і говорить: «Саме для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою». Тобто Павло, який народився з гори, народився від Бога, як і всяка віруюча людина, у своєму служінні по відношенню до церкви він робить ось цей акцент і свідомий вибір. Він схиляє свої коліна перед Отцем не для того, щоб отримати щось, власне, для себе, але як Божий служитель. Він схиляє свої коліна перед Отцем, щоб Христос замешкав і у серцях тих, кому Він служить, кому Він проповідує Боже Слово. І він схиляє свої коліна перед Отцем. Звісно, і язичники, вони інколи зверталися до Бога, називаючи Його своїм Отцем. Ми знаємо, коли Павло проповідав у місті Афіни, місце, яке було відоме тим, що там дуже часто виступали філософи того часу. Павло, він сам цитує під час Свого виступу він цитує деяких філософів. Він цитує деяких філософів, які також зверталися до Бога як до свого Отця, бо розуміли, що наше життя, воно не має небесне походження. Але це розуміння Божого отцовства чи батьківства, воно було зовсім іншим, на відміну від того, що дає нам Слово Боже. Бо, наприклад, да, Юпітер, слово, як це і римляни зверталися до головного Бога, це Бог-Отець перекладається на нашу мову. Але це було розуміння того, що Він дав нам життя. Але коли Божа людина звертається до Бога і називає Його своїм батьком, це означає не просто, що вона розуміє, що вона є Божим творінням, але це і розуміння того, що Господь, Він побудував між нами особливі відносини, як це буває у Божій родині. Це означає, що Він турбується за нас, піклується не тільки за матеріальні якісь речі, які ми потребуємо для того, щоб бути живими, але Бог турбується про серце людини. Хто вона така там, всередині, що відбувається у її житті для того, щоб вона поєдналася з ним, незважаючи на гріх, який її роз'єднав із своїм Богом. І ось саме про це говорить апостол Павло. І його найбільше бажання саме не тільки, щоб ми зовні виконували певні Божі заповіді, але він говорить про те, що найбільше наше щастя полягає у тому, коли сам Бог живе у серці людини. І він так і говорить, схиляє коліна і звертається до Бога, щоб Христос через нашу віру чи нашу довіру до Бога сам замешкав у наших серцях. І якщо Христос, Він мешкає у наших серцях, то тоді людина, вона буде мати і тверду віру. Тоді вона буде мати силу по-справжньому змирятися перед Богом для того, щоб Його велич відкривалася через її життя. І коли Павло, він говорить «замешкав», він використовує особливе слово, грецьке слово «катокейн». Це слово, воно складається з двох слів, бо «като» – це слово, яке означає постійно, щось, що відбувається знову і знову і знову, не припиняючись. А друге слово означає як прописка.
вказує на якесь перебування. І таким чином він говорить про те, що нам необхідно, щоб Христос, Він мав постійну прописку у нашому серці. Він не просто був як гість, добрий сусід, який приходить інколи до вас, проводить з вами гарний час, спілкується, але потім залишає вас і повертається до своєї родини. Нам потрібен Христос, щоб Він залишився у нашому серці назавжди. І ось ця заповідь, вона якраз є саме такою. Христос говорить про те, що я бажаю перебувати у ваших серцях саме так. Не як бажав Іуда, який лише використовував Христа, але як того бажав апостол Петро, який, можливо, не усвідомлюючи своєї слабості, але він сказав правду: «Я бажаю, щоб ти завжди був у мені, Христос, щоб я був вірним до Бога, вірним твоїм послідовникам, навіть якщо тобі прийдеться пройти через випробування у в'язниці і навіть самої смерті». І Христос, Він виконує це прохання Божої людини. Він показує шлях, як ми можемо настільки наблизитися до Бога, що Він не просто буде поряд, Він буде невід'ємною частиною нашого життя. Щоб наше тіло і наш дух були освячені Духом нашого Господа і Спасителя. Тож сьогодні ми приходимо саме до такого столу. Столу, який дав нам Господь. Дав Господь, свідомо розуміючи, що до нього прийдуть грішники, але грішники, які приготовлені, грішники, які усвідомлюють своє становище, які розуміють, наскільки вони потребують самого Христа. Що туди прийдуть грішники з пустими руками, розуміючи, що ніякі наші добрі справи, вони не можуть зробити Бога добрим по відношенню до нас, але вони прийдуть з пустими руками, які розуміють, що все необхідне, що ми маємо, <clears throat> ми потребуємо, є у ньому. Тож давайте ми зараз з молитвою свідомою, з молитвою, яка робить акценти, з молитвою, яка спроможна зробити справжній вибір, прийдемо до цього столу, щоб сьогодні Господь не тільки дав нам хліб та вино як символи Його тіла і крові, але зробив нас причасниками Його справжнього тіла і справжньої крові, які Він віддав за свій Божий народ, щоб навіки поєднатися з Ним. Амінь.